Книжку — це не залити собі по очі і піти у фліт, а купити книжку. Льоша, пішли тренуватись у лоу на фрегатах. У нас буде нон-стоп ПВП, і руки заточаться під ПВП просто, ну, за тиждень.
Розумієш, у лоу там своя механіка, там трошки не так, як в нулях. Там, відповідно, треба трошки кораблі більш танковані, тому що якщо заруби будуть на гайках, це відповідно центр. Треба або танкувати, або швидко підтакати і відварпати. От таким чином працює. Вот. Далі, наприклад, ну, СС падає.
Тобто ти хочеш сказати, що там складніше, окрім бублів, так?
Ні, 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 там не там бублів не можна ставити. От.
Ну, так я ж і кажу, там немає бублів, а у всьому іншому складніше.
Там, та я би не сказав, що складніше, але своя трохи специфіка є. Я, ти знаєш, я свій час тільки там в лоу відлітав і від ПВПшився, що мене щось туди не тягне. Ну, мені більше нулі подобаються.
Ну, там багато ПВП, і для навчання це прям те, що треба.
Давайте так, де легше знайти fight?
У лоу, вони там просто чекають. Лоу створені.
А де я на вексорі літаю, мене ніхто не чіпає.
Ні, ну дивлячись де. Мається на увазі ФВшні системи. Вони просто створені для того, щоб притягувати туди тих, хто хоче ПВП.
Тут ще треба питання задати, яке саме ПВП ти хочеш знайти?
Будь-яке, щоб вчитись. Багато постійні файти. Fight, fight, злив, злив когось, здих.
Дивись, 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 ми от літаємо ФВ іменно в лоу, то там теж виходить трошки така своя специфіка. Ми можемо стріляти тих рижих, проти яких ми воюємо, будучи в ополченні амарів. Якщо там просто пірати нам зустрічаються, ми можемо їх стріляти лише коли у них, ну, тобто є там суспект, чи вони явний такий мінус, от, які, ну, тобто вони когось до цього вбивали. Тобто ми можемо їх тільки там стріляти, а інакше ми просто будемо самі пірати. А відповідно на це накладаються свої правила на тебе, як на пірата.
І... Ну і нічого.
Знаєш? Да ні, то трохи нічого. Там СС буде суттєво падати, ну і так далі.
Ну, навчимось, і далі буде вже видно. Типу, чи готові ми далі жертвувати СС? Чи може ми можемо його тут відмивати трошки частково, тому що просто ми вбиваємо непись. Чи може виявиться, ну все, трохи навчились і пішли звідти, вже не треба.
Ну, насправді, от у нас так не виходить. У нас буває, що ми годину літаємо, і тут не ПВП. Ну, там, знаєш, транспортничок впіймали якийсь. Ну так, але мені здається, що в місцях, які створені для цього, легше знайти ПВП, бо інші також саме там його шукають.
Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Привіт.
Хлопці, у мене запитання до тих, хто там уже працював з електронікою, саме про ці зарядки, вати, ампери і так далі. Є хтось такий, що мав досвід? Ну так, зараз там трохи дещо треба обійти. Що-що? Обмивати вчора будемо. <laughs>
І що ти купив?
А що купив?
Павербанк. Атомний реактор, та, павербанк. Коротше, я про що? Можливо, хтось вже мав з цим досвід. Дивіться. Для зарядки мого ноутбука в першу чергу треба 20 вольт 5 ампер. Цей павербанк при 20 вольтах видає тільки 3, а 5 ампер видає при 28 вольтах. Отак у нього, типу, схема працює. Запитання: якщо я куплю цей тригер USB на 28 вольт і вже потім підключу свій кабель, чи це буде нормально? Бо 28 вольт 5 ампер — це 140 ватт, а мій кабель максимум підтримує 135 ватт. Тобто 20 вольт 6,75 ампера. От. Типу, ноут точно не згорить, бо він там і всі 200 може жерти. Питання лише в тому, чи не згорить у мене щось.